Великодні традиції в Україні. Колись наші предки-слов'яни урочисто святкували відродження оновлення природи, співаючи хвалу богові сонця Ярилу. Цей день вважали надзвичайним, особливим, великим. Звідси й назва – Великдень. Інша назва цього свята – Пасха, у перекладі з давньоєврейської – переведення, перехід. За дохристиянських часів Пасху відзначали євреї в пам'ять про вихід з єгипетського рабства, коли Червоне море розступилося по слову Господа, і вони перейшли через нього. Готуючись до свята Воскресіння Ісуса Христа, віруючі очищають душу від скверни, каються в гріхах, суворо дотримуючись Великого посту, який триває сім тижнів. У цей час вживають лише пісні страви, уникають будь-яких розваг, тому що сорок днів Христос постив у пустелі перед тим, як почати проповідувати. Остання перед Великоднем неділя називається Вербною або Квітною. Цього дня святять вербу. Відомо, що коли Христос їхав на віслюку в Єрусалим зі своїми учнями, люди дорогою його гучно вітали, ламали пальмові гілки й кидали до ніг. Відтоді й святять гілля дерев у цю неділю. Оскільки в нас в Україні пальма не росте, наші предки вибрали вербу. Коли, війшовши до хати, заставали когось, хто проспав вранішню службу, його били свяченою вербою, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко, будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля». Страсний тиждень. Тиждень перед Великоднем називають Великим або Страсним. У наших домівках, квартирах повинна бути тиша, благодать. Ні тобі веселощів, ні сміху, ні жартів, ні пісень. У четвер увечері в церкві відправляються страсті. Колись у наших селах та містах люди намагались зберегти спокій і додержувались тиші, ні сміху на вулиці, ні співів, навіть голосних розмов у той час, як у церкві читали Євангеліє, чути не було. Стоячи в церкві, не можна було куняти, бо нечиста сила занесе в пекло. Страсна п'ятниця. У цей день ні шити, ні прясти не можна, великий гріх рубати дрова або що-небудь тесати сокирою. Колись наші господині робили в цей день дві роботи – пекли паски та садили капусту. Поки паска не посвячена, її їсти не можна – гріх.
Великодня субота. У Великодню суботу роблять крашанки або, як кажуть, галунять яйця. Звичай вимальовувати крашанки або писанки виник в нас в Україні дуже давно. Яйце, яйце – це символ життя, весни, сонця, символ Воскресіння Христа. У момент Воскресіння Христа каміння на Голгофі перетворилось на червоні яйця. Але писанки розмальовували не простими візерунками, у кожен символ наші предки вкладали певний зміст. Колесо – знак безперервного відродження життя, сонце – символ світла і життя, хрест – символ Всесвіту. Дерево життя – символ природи, зоря – знак неба, гілка – охорона проти хвороб, риба – символ води, півень – охоронець добра. Великодні яйця – це звичайні пташині яйця, які розписують мініатюрними орнаментами за допомогою воску, спеціального інструменту – писачка і барвників. Відповідно до техніки розфарбування такі яйці мають різну назву. Так, писанки походять від слова «писати». Крашанка – яйце одного кольору, дряпанка видряпується гострим предметом малюнок на крашанці, крапанка накрапують воском крапочки, мальованка – яйце, розмальоване пензлем. Великдень – великий день. Кажуть, що й сонце цього дня на радощах не заходить, тому він такий великий.